З 1 квітня рецептурні ліки відпускатимуть за електронними рецептами, що потрібно знати прикарпатцям.
Лікарям це було зручно для того, що знаємо, чи все-таки приймає пацієнт.
Від сонячної електростанції до укриття. Що відомо про проєкти бюджету участі у Франківській громаді.
Думаю, що все-таки трошки буде цього року якась боротьба.
У Галичі відкрили сенсорну кімнату для дітей з інклюзією.
Діти тут можуть порелаксувати, розслабитися.
Скажіть, будь ласка, що погіршилось у вас за ці 3 дні від понеділка?
Погіршився кашель,
Температура,
температура
задишки немає.
немає.
Добре, згідно ваших аналізів, свідчить про те, що є бактеріальне загострення. Тобто вам потрібно призначити антибактеріальний препарат, це антибіотик.
Лікарка-терапевтка міської поліклініки номер 1 Леся Луців виписує електронний рецепт на антибіотик для свого пацієнта. Леся Луців каже, зміни щодо форми рецепту для цих ліків запрацювали з серпня, а з 1 квітня, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, так виписуватиме всі медикаменти, які належать до переліку рецептурних препаратів.
Лікарям це було зручно для того, що знаємо, чи все-таки приймає пацієнт. Ми будемо в себе в своїх електронних медичних картах бачити, чи він все-таки придбав цей препарат. Пацієнт має бути строго по показах виписано ці препарати. Тобто в електронній медичній системі, в електронній медичній карті пацієнта має бути виставлений діагноз, який відповідає призначенню цим препаратам. Дистанційно такі препарати не виписуються. Це є обов'язково є огляд лікаря має бути. Якщо це стосується антибактеріальних, це ще мають бути лабораторні показники. Дистанційно ми лише користуємося, якщо препарати при гіпертонії, бронхіальній астмі, які приймають на постійній основі.
Франківець Олег Соломонович каже, постійно для призначення медикаментів звертається до лікаря, тож такі нововведення підтримує.
Треба звертатися до лікаря, і лікар вже надає кваліфіковану допомогу. Він призначає препарат, і плюс це, що не треба займатися самолікуванням.
Після того, як лікар оформив електронний рецепт, пацієнт отримує його номер та унікальний код підтвердження, який потрібно повідомити в аптеці під час купівлі медикаментів, розповідає завідувачка аптеки Вікторія Ганга.
Якщо є пацієнти старшого віку, не всі мають телефон, гаджети, не всі мають телефони, і вони лікар може роздрукувати на бланку, і там буде всі дані. Я ввожу номер рецепту в систему, код, пацієнт вибирає сам уже лікарський препарат згідно свого бюджету. Це буде досить нам зручно, що ми не мусимо випитувати в пацієнта його І що йому потрібно, його захворювання, ми все будемо бачити. Ми відкриваємо рецепт, там буде вказано його захворювання, його вік, його всі дані. І лікар вже сам підбирає діючу речовину, це саме головніше.
Перелік рецептурних ліків не змінюється. Електронний рецепт потрібен буде на всі препарати, які раніше відпускали за паперовими, каже завідувачка фармацевтичного відділу при обласному департаменті охорони здоров'я Мар'яна Тимчук.
Це будуть знеболюючі препарати, це будуть гормональні препарати, в тому числі контрацептиви, це будуть антидепресанти, це будуть <clears throat> протисудомні препарати, також деякі препарати від кашлю і снодійні препарати. Навіть планують деякі вітаміни теж відносити до електронного рецепту.
За словами Мар'яни Тимчук, виписати електронний рецепт може лікар будь-якої спеціальності державного, комунального або ж приватного медзакладу. Пацієнт, який потребує таких ліків, має бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я.
Це буде більш чіткіший контроль з боку лікарів до пацієнтів, тобто чи було правильно назначення відповідного діагнозу. Це буде зручність, тобто, як ми вже зазначали, що не потрібно консультуватися або лікуватися в одного лікаря, а виписувати рецепт в сімейного лікаря. Зараз у нас є дуже велика проблема, це є самолікування. Воно набагато зменшиться. Тобто будуть контролюватися і дозування, і приймання.
Електронний рецепт дійсний місяць, а на ліки, що містять наркотичні засоби та психотропні речовини – 10 днів, каже Мар'яна Тимчук. За її словами, дотримання електронних рецептів контролюватиме Держлікслужба. За умови технічних проблем лікарі мають право виписувати паперові рецепти. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Сонячна електростанція на даху школи. Таку ідею планують реалізувати в Івано-Франківському ліцеї номер 15. Вони учасники цьогорічного бюджету участі. Зі слів директора навчального закладу Василя Бойчука, це дозволить заощадити на електроенергії та проводити уроки і тоді, коли вимикатимуть світло.
Другий крок: ми би хотіли поміняти повністю все освітлення у приміщенні, оці старі лампи, які ви бачите. Ну це вже не то, що минулий, це позаминулий час.
Авторкою проєкту «Сонячна електростанція. Майбутнє ліцею» є заступниця директора Галина Галуга. Вона каже, перед тим, як брати участь у грантовій програмі, до школи запросили спеціалістів. Вартість проєкту становить майже 500 000 гривень, розповідає Галина Галуга. Цих грошей вистачить, щоб встановити панелі на даху корпусу, в якому зараз навчаються учні 5-11 класів.
Коли вони прийшли, побачили, дуже здивувалися, що в нас дуже гарна ліцей наш побудований з трьох сторін, є сонячні сторони. І склали кошторис і Корпус це є корпус А. Ми будемо використовувати перший корпус А, цю сонячну електростанцію. Поміститься 32 панелі.
А от в ліцеї номер 10 планують за грантові гроші модернізувати укриття. Директор навчального закладу Руслан Куриндаш говорить, під час повномасштабної війни бомбосховище розмістили у коридорі школи, оскільки підвальне приміщення непридатне до таких умов. На реалізацію проєкту потрібно 300 тисяч гривень.
Хотілося б зробити ці стіни більш сучасними, краще поставити замість цих крісел, дійсно зробити такі зручні для сидіння, тому що тривоги, на жаль, тепер є досить довгими, зручні сидіння, зручні лавки, поставити телевізор, де ми могли би вже дивитися якісь цікаві програми для дітей, щоб час перебування їх під час повітряної тривоги був кращим, більш комфортнішим.
Прийом заявок на бюджет участі триватиме до 30 березня. Голосуватимуть за кращі проєкти з 18 квітня до 2 травня, говорить координаторка програми Христина Гнатів. З її слів, усього на фінансування подалися 44 проєкти. Найбільше зареєстровано учасників у категорії «Освіта» – 19, а найменше – озеленення міста та благоустрій малих вулиць – по одному проєкту.
Можливо, теж тому, що війна, можливо, це якось впливає на те, що людям не до озеленення. Якщо вони щось і хочуть зробити, то щось таке більш буденне, наприклад, там болото, доріжка, поставити доріжку, замінити якусь систему опалення в школах. До мене підходили консультуватися, так буде кілька проєктів, і навіть зможуть, я думаю, що позмагатися в цій категорії. Думаю, що все-таки трошки буде цього року якась боротьба.
Христина Гнатів каже, віддати голос за проєкти можна буде у центрах надання адмінпослуг Івано-Франківської тергромади або ж онлайн на сайті бюджету участі. Нагадаю, на грантову програму цьогоріч з міського бюджету спрямували 25,5 мільйонів гривень. З них 8 на освіту, 12 на дороги, 1,5 на зелені проєкти і майже 4 мільйони на інші ініціативи. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Спеціалісти з Німеччини читають лекції для медсестер, які надають паліативну допомогу. Навчання проходить дистанційно. До нього долучилися викладачі Івано-Франківського національного медичного університету. Загалом до трансляції долучилися близько півсотні фахівців з усієї України, які надають медичну допомогу і опікуються пацієнтами з невиліковними хворобами, розповідає виконувачка обов'язків директорки обласного клінічного центру паліативної допомоги Ірина Слугоцька. За її словами, зараз в області 31 хворий перебуває у стаціонарних відділеннях. Ще близько 200 отримують допомогу від виїзного відділення паліативної допомоги.
Це дуже зараз на часі, тому що, от, власне, буквально останні 2 роки повідкривалося багато паліативних відділень в районах, майже в 30 лікарнях по області. От, і потреба таким чином якби кількісно трошки закривається, але якісно це ще далеко. Це треба, власне, оці навчання, оці школення, оці чітко, що ми повинні робити, знати, що повинні робити, і цьому вчать на наших курсах.
Спеціалістка з ароматерапії в паліативній допомозі Кордула Інгліс з Німеччини розповіла, як правильно підібрані запахи допомагають хворим розслабитися і почуватися краще. Також, з її слів, важливий розвиток тактильних відчуттів.
Дуже часто, щоб людина повернула собі відчуття амплітуди, якщо вона, наприклад, в інвалідному візку, то може постукувати по бильцях крісла, повертатися або ж робити якісь певні рухи. Тобто вона пробує змінити амплітуду коливань свого тіла.
За словами першої проректорки медуніверситету Ганни Ерстенюк, обов'язкову практику із надання паліативної допомоги проходять студенти, які навчаються на фізіо- та ерготерапевтів, а також студенти фахового медичного коледжу.
У нас є і була, і є, залишається проблема практичної підготовки. Ми навчаємо їх у навчально-практичних центрах, у симуляційних центрах, але, на жаль, у нас такої, ну, скажімо, бракує університетських потужних клінік, на яких базах могли б навчатися дуже добре наші студенти.
Надія Стасюк, одна з учасниць українсько-німецьких навчань, 6 років працює у сфері паліативної допомоги.
Саме найосновніше, щоб людина була готова психологічно, тому що ці люди дуже потребують багато правильної комунікації, тому що вони можуть перебувати в глибокій депресії, і ти повинен знати, як правильно з ними спілкуватися, як правильно себе з ними вести.
Бачимо дуже темна ваша аудиторія, Іра Дотепер. У нас є новий учасник під назвою «Медичний центр». Далі ми не бачимо медичний центр реабілітації, далі не видно вже.
Зі слів Ірини Слугоцької, навчання з надання паліативної допомоги триватимуть до 30 березня. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Так. Що тобі найбільше, Марічка, сподобалось? Ти пройшла по доріжці.
Яка найприємніша частина доріжки? Ось тут, ось ця, так? Що ти відчуваєш?
Що вона тобі нагадує?
Марія – одна з 15 переселенців, які відвідують Галицький інклюзивно-ресурсний центр. Вона займається в сенсорній кімнаті, яку сьогодні відкрили у цьому закладі. Зараз педагоги одночасно проводять заняття із трьома дітьми, але здебільшого тут індивідуальний підхід, розповідає практична психологиня центру Анна Кузюк.
Відпочиваємо. Слухаємо, як гарно грає музика.
Ми дуже довго чекали на обладнання саме цієї кімнати, тому що діти тут можуть порелаксувати, розслабитися, подолати свої негативні емоції.
На обліку у Галицькому інклюзивно-ресурсному центрі перебувають 155 дітей, розповідає директорка закладу Мар'яна Палагнюк. За її словами, для нової сенсорної кімнати придбали оснащення на 180 тисяч гривень. Це загалом 25 речей, серед них світловий дощ, соляна лампа, бульбашкова колона, дзеркало безкінечність, сенсорна ковдра, яка важить 5 кілограмів, а ще сухий душ та сухий басейн.
Тут дітки люблять дуже ховатися. Йде стимуляція розвитку і зорова, і тактильна, тому що доторкаються, і є і певний звук, і кольори, бо відчувають себе, що вони наче у веселці побували. Ну і одночасно із сухим басейном.
Гроші на обладнання заклад отримав від ЮНІСЕФ, написавши конкурсний грант в межах проєкту «Мережа радників з інклюзії». Започаткувала цей проєкт громадська спілка «Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю», розповідає її голова Микола Надулічний.
Ми їм трішечки допомагаємо, ми їх менторимо, якісь знання надаємо, якісь такі от поштовхи праці з міжнародними партнерами, якісь нотатки, літературу.
Дуже гарного хлопчика ти намалювала.
Наталія і Микола відвідують заклад від дошкільного віку. За словами директорки центру Мар'яни Палагнюк, вихователі відзначають успіхи дітей у соціалізації та розвитку. Голова Галицької громади Олег Кантор розповідає, що інклюзивно-ресурсний центр у Галичі працює 5 років. Зараз його відвідують діти із 4 громад – Бурштинської, Дубовецької, Галицької та Більшівцівської.
Є в нас договори про співпрацю, є підписані між громадами, де вони своїми від себе також нам сприяють у вирішенні тих чи інших потреб, які потребує наш центр. Ми хочемо ще одне приміщення, яке є поруч, відремонтувати в майбутньому, щоб ще було одне приміщення, щоб, ну скажімо, знаєте, простір – це є велика справа.
Подобається? Обережно. Гарно.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.